А що з себе треба починати, ніхто й не хоче визнати.
Доброго дня. Продовжуємо рубрику «Почни із себе».
Да, сьогодні хочемо, ми вам трошки показали, що робиться в нашому місті, у Богуславі. Зрозуміло, що ми показали не все, а те, що основне, щоб показати вам основну тенденцію того, що робиться в місті. А сьогодні ми хочемо проїхати по деяких старостинських округах і показати вам, що робиться в наших селах. І, як завжди, по факту ми вам дамо звіт, відеозвіт з нашими коментарями.
Ну що, в дорогу?
Дорогу. От наш перший заїзд, Дибинецький старостинський округ. Дорога, поворот вліво від при виїзді з Дибинець, я так розумію, до старої ферми. І напроти знаходиться наша одна з наймальовничіших прикрас нашої громади Мар'їн Стрімчак.
Ні, ну тут взагалі красиво.
Тут красиво. А тут, зараз побачите. І от продовжуємо. Село Дибинці. Село немаленьке, одне з найбільших сіл нашої громади. Але в селі заключено саме менше договорів по вивезенню сміття. Люди не хочуть заключати, не хочуть проявити розуміння. В них сміття немає, а зараз ми покажемо, де воно.
Да, це ужас.
Ужас далі, це тільки початок ужаса. Щоб ти розумів, далі рівчак, далі рівчак униз. Оцей рів такий там, яр, як називається. Він повністю засипаний також там сміттям. Це все йде в ґрунтові води, це все йде в річку Рось. Це все якість нашої питної води. Тут кругом ідуть понизу, як по всіх ярах, джерела, які виходять в притоки. І от те, що ми бачимо, все, що можна вивезти з двору, все лежить тут. Ні про яке просто гілля не йде мова, йде мова просто все, все з двору. Пластик, матраси якісь, все ви бачите самі вам. Ну, тут. Ми не звинувачуємо нікого. Наша мета не звинувачувати, а показати нам нас. От дивіться на нас. Це ми. Це ми бачимо там, скажімо так, вершинку айсберга. Але село не хоче заключати договори на вивезення і вивозити сміття не хоче. Воно вивозить його з двору.
Як тобі?
Та, ну, <laughs> нема слів. Ну, я не знаю, що коментувати. І це ще ж трава позеленіла, ще мало його видно.
Просто спонукає, просто хочеться запитати в людей, що вас спонукає саме так відноситися до місць, де ми живемо. Ви живете тут поряд. Тут будуть жити ваші діти, онуки. Оце наше насліддя. Оце добре, вічне, яке лишається дітям.
На фоні ось цього всього, подивіться, яка у нас природа.
Яка краса, да.
Дибинці ми вже побачили. А зараз ми поїдемо ще в одне мальовниче село нашого району. Це Саварка.
Щоб ви розуміли, заключено саме більше договорів по вивозу сміття. Саварка вивозить, регулярно наші машини працюють, вивозять сміття з Саварки.
Край села Саварка. І ось що ми бачимо.
Являється візитівкою нашої громади. Далі вже сусідська громада, далі межа. А тут ми бачимо ось таке, оце край дороги. Коли люди заїжджають в нашу громаду, і вони зразу знайомляться ось з оцим.
Місцеві говорять, що вже неоднократно прибиралось тут, але люди
Просто ми стали, просто ми з машини все викинули, ми вивезли з двору. І я не вірю, що це роблять тільки заїжджі, тільки приїжджі. Оце все місцеві, але як ми поспілкувалися з місцевим жителем, вони кажуть, що нам тут жить, ми не хочемо мати ворогів. От ми ніхто не хоче мати ворогів, і з-за того ми маємо ось таку картину. Ось це має такий вигляд.
Поруч будинки.
Ось така красота. Отак ми знайомимо людей з нашою мальовничою, красивою громадою. Чесно кажучи, такого не бачив більш ніде. При тому, що село Саварка саме більше заключених договорів про вивоз сміття. Сюди регулярно їздить машина благоустрою, вивозить сміття. Люди своєчасно оплачують, а отут ми бачимо ось таке.
Все красиве поруч. Приїхали ми в Шупиківський старостинський округ, а це те, що робиться між селами Шупики та Туники.
Тут звалище розміру такого, що воно доганяє Богуславське центральне санполе. Але, на відміну від Богуславського санполя, ніким не контролюється. Везеться сюди що завгодно. Поряд ліс. Саме Шупиківський старостинський округ, мінімальна кількість заключених договорів. В людей сміття немає, знову повторююсь, повторююсь десятки разів, сміття немає, але от ми бачимо ось це. Це просто жах, який описати не можна. Телефон, на жаль, чи до щастя, не передає всіх ароматів і оцього всього колориту. Ось отак.
Я дивлюся, його згрібають, трактора згрібають в ліс. Правильно?
Да, в ліс, а далі стічні води, далі все знову у ґрунтові води, наші криниці, наше здоров'я, здоров'я наших дітей. От просто такі роздуми на таку тему.
Нам не потрібно Чорнобиля, Чорнобиль поруч.
Да, от просто, Ігор, зроби таку панораму, таку навкруги. От просто люди скажіть, що далі? От що далі? Далі що? Відчуття таке, що ми просто вирішили, що за нами закінчується вже шлях нашої громади. І от просто те, що ми бачимо, це просто жахіття, яке, ну, от передати неможливо. Наскільки це все масштабно, наскільки це жахливо.
Боже, воно не закінчується.
Воно не закінчується, а потім люди питають, чому в нас така вода в Росії? Чому в нас така вода в крані? Ось ваша вода в крані, ось ваша вода в Росії. Це все наше. Все те, що ми їмо, п'ємо, і від чого ми потім лікуємося, не знаючи від чого. Ось воно, будь ласка.
У мене немає слів, я не знаю, що сказати. Я тут вперше. Я, ну...
Я нагадую, що свалка доганяє розмірами, доганяє Богуславське сміттєзвалище. Те, що ніколи не перегніє, що останеться тут назавжди, останеться в нашій природі.
Я шокований, у мене немає слів.
І от як починати все, ніяка влада нічого не допоможе, поки ми самі не приймемо це в своїй голові, що це так не можна. Не можна так жити, це утопія.
Допомогти можна тому, хто хоче сам щось змінити та пробує щось змінити.
І от подивіться на оцей жах, на оцей весь. Це все потім з дощами, з усім, повторюся знову, йде в ґрунтові води, йде в джерела. Всі джерела йдуть у ваші криниці, в нашу річку, в те, що ми п'ємо, їмо і на чому спимо, чим дихаємо. Оце все те, що ми робимо самі. Нема слів, розумію тебе, Ігор. Як тобі враження від поїздочки?
Ну, скажімо, шокований це мало. Мало. Цього слова не вистачає, іншого слова я просто не знаю. Я хотів би. Спочатку я думав розділити це на декілька роликів. Ну, на мою думку, я хочу, щоб ви пережили ті емоції, які пережив сьогодні я.
Щоб хоч частково зрозуміти об'єм того, що ми бачили, і масштаб того.
І розумієте, що це все робимо ми з вами.
Я навіть не знаю, що потрібно змінити в головах. Ну, шоку я сьогодні такого, як Ігор, не пережив, тому що я це вже бачив, я тут вже був не раз. Тепер на ваш розгляд. Я хочу, щоб ви це бачили. Ось так. До нових зустрічей.
Ну, все добре.
Що з себе треба починати, ніхто й не хоче визнати.